Всім привіт! Сьогодні буде огляд на відео КВД.
We never cry.
Відео дуже смішне. Ставлю лайк цьому відео і йдемо далі. Вау, це дуже класно. Ставлю лайк цьому відео, а ми йдемо далі. Вау, це відео просто неймовірне. Ставлю лайк, і ми переходимо далі. Відео гарне, але ну, дівчинка трошечки неправильно стрибає.
Safadinha, arregaça esse popô. Vai, vai que é, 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 é caô.
Відео, як завжди, дуже гарне, але можу помітити, що маски дуже гарні. Тому лайк. <clears throat> Так, щось. Відео вже і так дуже довге, тому до побачення і пока. Дякую, що дивилися це відео. Підписуйтесь на канал та ставте колокольчики. А тепер точно всім пока-пока.